І всім гайтон, з вами я Лайтон, і ми сьогодні записуємо Божественні сили, і це божественні сили, в яких на нас напав фраєр. Точніше, він забрав посох Джоні. І він говорив, щоб ми чекали своєї смерті в минулій серії. Надіюсь, в цій серії смерть не настане. Ну і що ж, щоб продовжити, як завжди, історію, ми будемо говорити «Погнали!» Які ж то такі про- проблеми? Лайт, у нас великі проблеми. Які ж то проблеми? А, фраєр. Я не очікував такого. Я теж не очікував. Що ж посох забереться. Бігом біжи до Крамаджо. Добре, бігом так, коня нема, ладно. І розкажи йому це. Так, біжимо, біжимо, біжимо. Надіюсь, мене... Крамаджо, екстрені новини. А що вже сталося? Фраєр, він там, він посох. Вкра... Він забрав посох в Джоні. І він, він, коротше. А? Він забрав посох в Джоні і... Він злий. Да. Та й що? Казав братові, будь акуратнішим. Ти будь акуратнішим, всі одне одному говорять. Коротше. Ага. Зараз. Угу, зараз. Цікаво. Почекай дві секунди. Ну, ладно. Чекаємо. Що чекати? Чекаємо. Секунду, дві. О, надо ж. О, Крамарю прийшов. Рамки? тридцять. Повідомлення. Тримай. Ага. Повідомлення.
Рознеси по селам, а я зараз. То перейшов звідти. Повідомлення. А куди мені повідомлення? Може мені повідомлення? Я по селах? Наше по селах? Логічно подумаємо. Наше по селах, якщо місто магів найближча точка, значить по місті магів. Чи ні? Ну давайте по місті магів. Повідомлення. Гільдії землі, землі, саме найголовніше. Чел, дивися! Дивися, чел! Повідомлення, подивись на повідомлення. Сирена, увага, громадяни! Зберігаючи чи спокій, чекайте двадцять друга нуль нуль. Усі, кожна гільдія, будьте у себе. Ваш голова все розкаже. Укромаду. Я ще не встиг розвісити. Ти що? По, по селам носи. То нащо в селах, якщо ми в місті магів? Найближче. Тут все зна... знають. Та скільки... Я зараз здохну. Тут вже всі знають. Як завжди, зараз ще з дві години буду шукати ті села. Ну за що? За що? Мені таке щастя. А нічого, що він може всі села поблизу по ребра... Поре... Поребра... Що? Перебратити? Що за? Хоча б три села і по де... деревам. Угу. Три села поділити на двадцять... двадцять п'ять. Та що там? Та то нереально, та що це таке? Та як я буду ті села шукати, як я просто сліпий? Я вже тут і в нас ще лише десь... Я... Коротше, я знайшов село, там де я розвішував. Розвішував оті штуки. Во. Заходьте в місто магів. Називається «Позаходили», і там вже така біда. Так. Ну, ще лишу на два міста, на дві се... на два села, десь штук зо так. Думаю, шістнадцять лишу. Тут. І, і по скільки там вийде? По дев'ять? вісім. По вісім поставлю.
Всі села знали. То якраз дуже близьке село. Да блин, ефекти навіть сюди вже доходять. Правильно них жителі знають. Все, шістнадцять знайшов. Тепер шукаємо інше село. Я вже знайшов ще одне село зимнє. І тепер треба вішати на нього ось ці штучки. Ну, воно вже трошки далі, але я дуже скоро до нього добрався. Так, е, сюди ще поставлю. Сюди. Скільки там ще у нас має лишитися? Вроді вісім. Значить, ще сюди і сюди. Все, от тепер будемо далі шукати останнє село. Так, я вже, коротше, порозвішував. У мене, у мене запис видалилась. Як я бачу. Чекайте, книга і перо писати. Деревня. Ага, якась деревня. Я вже знайшов. Саме. Джерарі. Джерарі. Так, про Джерарі. Так. Е... Боже, що так лагає? Еліза. Шо, my God. Еліза. Люди, спокій, все буде добре. Завтра тут на центрі буде оголошення. Що сталося? Всі зберігайте спокій. Угу. Ну, я вроді спокійний, тільки трохи помалий. Тепер, ну, підемо в гільдію отцю. О, так само тут в повітрі є. Ой, Еліза, Тара, Тара, Тара. Я забуваю. Ох, мої любі друзі, сьогодні виникла біда. Всіх прошу зберігати спокій. Завтра до центру Елізи буде оголошення, що сталося. А зараз е, та береже вас Бог. Так спокійно, там та великими буквами кричить, о, а та просто в своєму репертуарі. Тара. Так, далі нашу улюблену, як я поняв, гільдію. Де та гільдія? Вогню. Там, де ми завжди. Так, фреско. Привіт, Крамаджу. Мені ще довершено, якщо що. Хить. Люди, яка б загроза не була, ми з- зроблені з вогню. Ми не зможемо боятись. Та хто мене б'є? Завтра на центрі у землі буде оголошення, що сталося, а зараз всі будьте готові до битви, адже ми вогонь, битися і померти в бою. Це для нас перемога. Ах!
Ух, жорстко, брат. Прям круто. Так, так, мені ще до вершини. Уть. Так, вершин, вершин. Та вершин, вершин. Так само сцена. Посередині прям. Так, читаємо. Ар, люди, ар, да срака. <laughs> Поняв. Велика, величезна срака. Отак. Тепер Крамаджо. Я тут. Ти щось хотів? Лайт. Я. Що? Як я поняв, все зробив. Ти. Так. Зробив. Добре. Зробив. Капець. У мене аж щось. Щось. Коротше, відчувається якась така небезпека. Аж переживаю, що станеться. Там Фреско прям жорстко нервувався. Ну, я то бачу, у нього аж червоним то все текст написано було там. А біль в голові більше і більше. Ефекти всякі тепер накладаються. Якщо буде мало хп, використаю вибухове зілля зцілення, миттєвого одужання. Пам'ятаєш, що він тобі говорив за посох? Та. Та що посох? Посох. Посох, посох. Ага, той посох? Те що? Зілля якесь чи що? Боже, як лагає. За посох, що? Тепер ліпше податись йому на очі. От та. Зілля! Я вас побачив. Хто кидає? А, є. Ви за фраєра чи що? А. Певно, напевно. Так, пишемо за... ще раз. Ти ж не час чув від нього, якщо щось буде з посохом, то тобі срака. А, якщо буде користуватися щось з посохом, дізнається, що... Звідки? А, капець.
То капець. Ну ладно, я його був заспокоїв. Добре, що зробив. Ех. Та блін, я зараз ще здохну. Там той щелик впав. Коротше, завтра буде зібрання глав. Ага. І там буду я. Теж. Угу. Хоч підеш зі мною. Добре. Піду. Добре, але готуйся, що кричати на тебе будуть жорстко. Добре. Так. Що знов б'є? Капець. Зілля? Готуйся, вони будуть недовольні. Вони можуть подумати, що ти віддав посох фраєру. Капець. Півтора хп, капець. То, то, то теж капець. Одне хп. Я то попробую щось зробити. Тільки не мені щось зробити. У мене все. Я здох. Але скажи Джоні, що був готовий, він пойме все. О, я якраз і в Джоні вже. Я якраз і в Джоні. Тепер бігти наново. Е, з тим охоронцем. З тим охоронцем. З тим охоронцем що? З тим охоронцем? Коротше, Лайт, все зробив? Та. Джоні? А ти його, Кремаджо говорив. Я того коня на м'ясо пущу. Коротше, Кремаджо говорив, що е, треба готуватися. Вроді так якось говорив. Ага.
Ну, коротше, буде зібрання і там сам побачиш. Кінь, то ти мене отравив? То я зараз здохну. Побачу, побачу. Я зараз того разу здохну. В мене було пів фул хп. А я йду, я баню. Попарюсь і віддихну. В баню йдем. Перед бійкою, певно, якоюсь. Напевно. Ну, треба хавчика зробити. Хавчик. Сам себе не зробить. Посортувати інвентар. Псс. Та чекай, чекай. Почекай, ти собака. Ой. Кінь собака? Ладно. Писи. Ну ладно, йду. Йду, йду. Де він? Ну що? Де? Куди ти ведеш мене? Привіт, я Ліза, і я твій кінь. Я дуже хочу бути або проти тебе, або за тебе. Як мені бути? Проти? Ой, не проти, за мене, за мене. За мене. За. Добре, тоді я поки піду в місто магів, а потім прийду. Добре. Так. Де там дорожка? Ладно, кінь говорить. Що, попарився? Ох, помився я. Угу. Лайт. Я. Що? Ти часом не маєш рушника? Нема. Бляха, я весь мокрий. Ти вдягнувся не, не повитиравшись? Ладно. Що? Слухай, а підеш до Кремаджо по рушник? <laughs> Невже в місті магів. Хтось нас степне.
Вже місті магії, капець. А ладно, іду, поки ніхто не бачить. Бульк. Так, Ліза. Кінь! Во, хто нас тепнув. Так, кінь, піди. Кінь оживає, коли в нього цеп є. Ой, не цеп, але не це є. Угу. Понятно все. А Ліза, привіт. Я того, там той чел взагалі впав. Рамаджо! Привіт! Фреско нема. Ладно. Я прийшов по тебе, порушник. Що? Порушник прийшов я. Ага. Зараз гляну. Дивиться. Брате, ні. Ти що, не треба. Який брат? Що там у них робиться? Кого там робиться? Непонятно, що він там робить, ладно. Цього не мало бути. Так. Хто там ходить? А, ніхто. Угу. Рушник твердий, як камінь. Точно підійде Джоні. Скільки там декатів? Чи... Тримай, один декат. Ага. Один декат. Швидкість. Один декат. Сідло лізе. Джонні то буде зам'ягкий. Зам'ягкий? Сідло лізе. Що з Лізою? Все, давай, я буду йти до Кремести. Успокоювати чи щось таке. Боже, я зараз ще здохну наступлю. Ти... Все. Сох! Сох! Де Ліза, не знаю. Джоні. Ладно, поки покладемо сідло сюди. Та ти задовбало.
Так. Я тут уже. Джоні. Джоні поки що нема. Ну, та нема. Во, Джоні. Вже тут. Як він вийшов? Звідки він вийшов? Просто тут появився такий пух. Купив. Во. То ті задовбали, що то за факти мене задовбали. О! Рушник. Ефект тяжче і тяжче робляться. Фух. Фух. Та бляха, то ж м'який, а я люблю тверді рушники. Ладно. Ну ладно. Ну я так само ладно. Хто колітку вибив? Ладно, ладно, ладно. Якраз щоб відполірувати кістки. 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 Чи може що? М, що ж? Кіс. Такі. Знову зілля. Через яких я зараз йду. Кістки. Чи не кістки, чи кіс. Криста, не кіс. Ладно. Регенерація. Дякую. Так, на цій хорошій ноті ми будемо закінчувати. З вами був я, Лайт, Джоні Крамаджо, всі інші. Біда. Велика біда. Всім удачі, всім пока-пока. До нового відео, дивіться інакші серії. І що ж, пока!